Я вас вітаю в ефірі, присвяченому антицелюлітному марафону, і я хочу розказати вам, як я худла з 69 кг. Моя ціль кінець 25-го року закінчити в 60 кг і наступний рік уже працювати над функціональністю, яку я собі запланувала. Отже, сьогодні у нас 29 серпня 2025 року, і зараз я плюс-мінус на середині. Я вже можу так от одягатися, в мене вже там руки не підвисають, я вже трошки схудла десь на середині шляху. Я вам хочу розказати, як я худла і продати мій марафон антицелюлітний. Я дуже прямо вам кажу, для чого я тут. І дивіться, цей антицелюлітний марафон, він уже є на Ютубі і на моїй сторінці в Інстаграм, міні-пробник тренування. І ви, якщо, в принципі, хочете просто спробувати, ви можете зробити ці 20 хвилин оце тренування. Також на Ютубі, в Інстаграмі треба пошукати, це складніше, але на Ютубі зручніше на моєму. Є вже 6 тренувань по 14 хвилин антицелюлітних, які ви можете зробити собі як з понеділка по суботу, як зарядочку, і 20-хвилинним тренуванням шліфануться, а потім зрозуміти, що вам треба антицелюлітний повний марафон. І нічого розвішувати соплі і розслабляти булки. Отже, мій антицелюлітний марафон – це той марафон, з якого я, по факту, я спочатку пройшла лімфодренажну систему в січні, а з лютого я почала 3 місяці працювати з целюлітом. Зараз я вже в стрінгалетах хожу по пляжу. Я не скажу, що я виглядаю супер ідеально, в мене є над чим працювати, але загальну масу я вже прибрала. Як працює взагалі робота з целюлітом з моєї точки зору і що таке целюліт, дуже коротко, я не буду вам зараз лекції читати. Целюліт – це не тільки така, знаєте, декоративна проблема. Є місця, де целюліт уже, ну, якби перетворюється в зони, які вже відмираючі зони. Целюліт, от ви можете потрогати прямо зараз, він холодний. Тобто, якщо ви... Дякую, хто написав, що я виглядаю шикарно, дякую. Я ж жінка, мені приємно. Опускайте руки і прямо можете зразу потрогати себе в зонах, де у вас є целюліт. Ви ж то знаєте, де він є. І ці зони будуть холоднуваті. Це означає, що там порушений кровообіг. Я чітко знаю, де в мене целюліт. У мене ці зони холоднуваті. І ви зразу розумієте, значить, у мене проблеми. Ну реально, ну вибачте, це так і є. Ну я не можу нічого, знаєте, придумати. Ну, типу, у вас є місця, де порушений кроволімфообіг. Ви можете срати з високої колокольні на те, що ви там, типу, така вся бодіпозитив, но вже є місця, де порушений лімфообіг. З цим треба працювати. Як я придумала систему, як я працюю, я вам розкажу. В цьому марафоні йде 4 тренування. От в мене є блокнотик, у мене на це є блокнотики, блін, я такий задрот. Я прийняла цю свою Частину собі забила хер і от живу з блокнотиком, а мені класно. Я навіть коли подорожувала в В'єтнам, з собою було декілька, я ще там докупила і щаслива ходила, просто не можу. Отже, марафон антицелюлітний, от у мене є прям ця схема, по якій я знімала. І я записую завжди від руки, я така людина, я людина-бумажечка, є люди, які можуть з цифровими гаджетами працювати, я ні. Отже, перше тренування в тижні – це робота з ролом. Періодизація тут ідеальна, це мій топ був предмет в інституті, і я обожнюю складати програму, у мене це класно виходить. Друге тренування – це силова. По-чесному, це нормальна силова, що можна здохнути. Ну, реально. Я, яка фігачу в залі, я кайфую від цих силових, бо я вийшла і мені хорошо. Тобто це не слаба силова, це дуже важливо. Цей марафон, він такий нормальний. Тобто, да, перше тренування робота з ролом легке, друге ви покачались, поробили випади. Третє тренування, я його рекомендую робити понеділок, середа, п'ятниця і неділя. Отак я рекомендую. Це лімфодренаж. У нас дуже класна система, у нас це у мене і моїх мізків, які ми придумали цю систему. Ми там включаємо біг на місці, тобто ми запускаємо рухом лімфу і постійно все щось розкручуємо, прокручуємо шляхи цієї лімфи, опять біг, опять прокрутили. Тобто у нас умовно, от уявіть собі, якби ви барабан машини чистили 4 рази. Тобто ви там перший раз запустили, не знаю, на лимонній кислоті, другий раз помили двері, третій раз запустили якийсь очищувальний калгон колись був. Ну, я зараз купляла спеціальні якісь таблетки, але це було вже не калгон, бо я зараз в Європі. Ну, ви зрозуміли, там, третій, а четвертий раз ви ставите на 90 градусів, просто прокип'ятить. От умовно, ми отак от 4 рази прочищаємо лімфосистему. І четверте тренування в тиждень – це кругова на низ тіла. Це тренування із методу, який називається рекомпозиція. Рекомпозиція – це метод, коли ви умовно не тренуєтесь великими вагами, це не кардіо, ви тренуєтесь в рамках своєї ваги, у вас зростає тонус м'язів, але через те, що у вас тренування йде в пульсовій зоні жироспалювання, за це я відповідаю, вам нічого не треба робити, ви просто повторюєте по відео, то у вас відбувається одночасне те, що раніше казали нереальне. У вас тонус м'язів з'являється, і при цьому ви худнете. І оце називається кругова, коли ми в пульсовій зоні жироспалювання в режимі рекомпозиції працюємо з вашим тонусом м'язів. Отже, що відбувається? У нас всередині з'являється тонус м'язів. У нас ми працюємо на пульсі жироспалювання, у нас проганяється лімфосистема, ми з вами працюємо з ролом, пропрацьовуємо фасції, прибираємо зажими для того, щоб у вас нормально, курсувала кров взагалі по вашому тілу.
І останній момент – це силова. Класна силова спалює калорії після завершення тренування ще декілька днів. Бо класна силова і класне силове тренування – це не тільки про витрату калорій в моменті і про форму. Це про запуск метаболізму. І на наступний день ви теж спалюєте калорії. А програма розрахована так, що через день після силової у вас лімфодренаж. Ви ще спалюєте калорії, а ви тепер лімфу прогнали. Лімфу прогнали, а вже треба кругову. Запустилась рекомпозиція, наступний день у вас рол. І от ці 4 тренування повторюються 3 тижні. Марафон антицелюліт – це реальна офігенна штука. Це просто ідеальна штука. Я на ній схудла на оцій штуці. Тобто я прекрасно розуміла, я розіжралася 10 кілограм, я майже ніфіга не рухалась 24 рік, я об'їздила 13 країн, дуже багато країн на машині обкатала. Я так вкусно кушала. І ще класніше пробувала всякі алкогольні напої, що я просто така, знаєте, от мене мама раніше казала таку фразу «кров з молоком, Даша». От я приїхала в Німеччину в кінці 24-го року на Різдво, кров з молоком. От прям видно, що я є такий анекдот, завжди вибирайте товсту дружину собі, бо якщо вона прогодувала себе, вона прогодує вас. Оце я приїхала така <laughs> моцна. Так ось, я спочатку пройшла лімфодренаж, а потім пішла на антицелюліт. Так вірно робити. Якщо у вас є час і ви хочете класно просто зробити себе конфеткою, а не просто, знаєте, там вирвано, там я біжу, там я вже екстремально схудла, там у мене ще якась херня. Ну, коротше, я за такий підхід, нормальний. Так ось, ми зсередини, ви зрозуміли, як працюємо. Я придумала, що я оці ну, якби ефіри, де я розказую про марафон, я буду прям зі схеми виходить. А що? Це ж моя схема, я автор цих методик. А що ми працюємо з вами з доглядом? Що таке догляд? В мене є розроблена система роботи з шкірою. Це, знаєте, коли я точна була, навіть плюс дофіга кілограм, обкладинки на всіх цих відео зроблені, коли в мене було день народження, я взяла штатив, поставила і отфоткалась на даху басейна, бо це була моя мрія, я хотіла зустріти в готелі на даху басейна, щоб був басейн у В'єтнамі. Ну я ж сочна. Ну мені було так похер, я була така щаслива. Ну, я народилася в Полтаві, я приїхала в Київ 8 років. Я знаю, що таке їздить на маршрутках, на тролейбусах, я 13 років відпахала. Я хотіла цього так, що мені було по барабану. Але при цьому всі ці фотки я можу використовувати, і мені не соромно, бо я пружна, а пружність ця досяглася за рахунок доглядів.
А догляди я теж це все даю. І я даю не так, що я вам показала баночку і кажу, робіть 20 хвилин. Ні, я з вами стою в трусах, намазалась олією кокосовою, погнала, і пояснюю, куди заходити не можна, якщо у вас варикоз, а де треба нормально працювати. Я з вами беру гуаша, я з собою брала, до речі, у В'єтнам з Європи, та й по всій Європі катаюсь, я показувала, у мене такий мішечок, там гуаша для тіла, дві баночки для тіла, одна в іншу складається, поменше для сюди, побільше для жопки. І гуаша для обличчя. І оце все у мене така, ну, а олію можна в будь-якій країні купити, це взагалі не проблема. Я догляди робила, де тільки не робила. Догляди робила, де тільки не робила. Так ось, що я вам хотіла розказати. Це в мене щось мені здалося, що шпилька вилазить, вибачте, будь ласка. Догляд, він покращує трофіку тканин. Трофіка – це живлення тканин. Тобто ми беремо з вами, пропрацьовуємо тканини, трофіка тканин, тканини, шкіру, жопку і запускаємо виробку колагена, тим, що ми стимулюємо туди величезний приток крові. І у вас оцей целюліт, який по факту у вас є м'яз, от як обкладинка, да? Ну, давайте так, оце м'яз, давайте це м'яз буде щось інше, оце м'яз, оце сальце, наше сальце, оце шкіра. І ми хочемо, щоб ми зверху були такі максимально гладенькі, щоб не було прям дуже все погано. А навіть якщо нам срать, то якщо тут сюди не ходить кров, то це потім буде фіброз. А фіброз – це херня. Херня нам не треба. Отже, ми зсередини працюємо м'язи, сюди кров приганяємо. Ну, хоч потрошечки, потрошечки. Зовнішнє на наступний день, тобто у нас програма як? Понеділок, середа, п'ятниця у нас з вами тренування і в неділю. Ну, ви можете совати недільне, але як хочете. А вівторок, четвер, субота – догляд. Отже, як у нас відбувається вся система марафону. Я не парюсь розказати, навіть якщо хтось вкраде, напише точно таку ж. Наповнення все одно моє не буде. В мене 16 років досвіду, у мене 2 вищих освіти. Ну, типу, я знаю, що я складу наповнення краще. А ще й така фішка, що я дуже круто саме періодизую навантаження. Це прям, ну, я в цьому спеціаліст. У мене декілька чемпіонів світу по боксу. І я вважаю, що одна із фішок – це якраз періодизація мені допомогла цього досягти. Отже, м'язи з понеділок покатали ролом, пропрацювали оця палітурка м'язів, да, чулочок, це фасція. Ми ролом покатали, пропрацювали фасцію.
Фасцію. Вівторок попрацювали ззовні, кров сюди нагнали, жопка стала червона, тобто от сюди походила кров. Да? Через цей целюлітик вона така в шокі, типу капець, яка срань у нас отут. Ну, срань це в плані, це ж, ну, якби, якщо там воно вже холодне, це означає, що якби, ну, там якісь залежи, які треба виводити, а виводити треба зазвичай срань. Тому я, ну, з повною повагою до пишних жінок, я обожнюю соковитих жінок, але кльово, коли вони пружні і здорові. Отже, попрацювали з доглядом. Середа, ми такі, типу, все, силові, працюємо з жопкою, там, з м'язами силові, да? Тобто цей блокнотик. Четвер, опять догляд, отсюда кров. П'ятниця у нас лімфодренаж, а лімфатична судина, вона йде, по факту, вона паралельна з кровоносною судиною. Тобто, умовно, як у нас є вода і каналізація в містах, так само у нас є кровоносна судина і лімфодренажна. Ми прогнали всю лімфу, лімфу це все, уже, що ми підняли, почала виводити. П'ятниця, ні, це п'ятниця, я така вже. Субота, опять догляд отсюда, опять кров поганяли. Неділя кругова, кругова – це рекомпозиція, рекомпозиція – це жироспалювальний пульс, це жир оцей починає підплавлятися. А він уже класно підплавляється, бо сюди вже почали ходити якісь вообще рухи. Тобто ми вже це не кладовка, куди ми ніхто не ходимо, вона холодна, а це вже почалось от якийсь рух. І потім ми починаємо опять все. Ну ви розумієте вообще, як це геніально? Я чесно вважаю, що це офігенно. Ну, я шукала це. Я коли була молодим спеціалістом, я ходила і казала, дайте мені систему, поясніть, як боротися з целюлітом. Та ніхто не знав, мене так задрало. От я приходила там к тренерам досвідченим. Ти там, воно само пройде, а воно не проходить. Ви, мабуть, бачили жінок, які в залі качаються, шкіра окрема, наче, така дрябленька. І вони не старі. А мені так не треба, понимаєте? Мені треба сочність. Отут ви можете побачити, як круто у мене виглядає декольте, бо я по такій же системі працюю. У мене є силові, але є і догляд з банками, з гуаша і з ручним масажем. Але марафон декольте, я вам уже його прорекламувала. Можете перейти, послухати. І, ну, але якщо зараз ви теж запримітили, то вересень декольте жовтий, а в листопаді вийде декольте 2.0 і треба зайти туди. Бо там масаж грудей, грудна клітина, спина, шия, і ви такі з шикарною поставою. Ну, чесно, воно працює з наповненням себе, з цей весь басейн розмасажували, якісь зажими підуть, якісь кісти навіть підуть. У мене є такі випадки на марафоні, коли це відбувалося.
Ну, це все теж да. Так ось, то же саме відбудеться з жопкою і з ногами після антицелюлітного марафону. І якщо у вас зразу це не відбудеться, бо у вас, наприклад, не такі блокнотики, а как бы, ну, от ця прослоєчка в 5 разів ширше, ну, значить, пройшли ще раз. Значить, пройшли ще раз. Ну, коротше, або написали мені: "Даша, що робить? Надо ще працювати". Я сказала, наприклад, один раз, значить, перебили цей антицелюлітний марафон лімфодренажним, потім антицелюлітний, потім знову силовим, потім антицелюлітний, потім ще сильнішим силовим. Точно отримаєте результат, просто. І, до речі, якщо ви купили один раз антицелюлітний марафон, я з 25-го року прийняла рішення, що я не видаляю. От, значить, хочете, проходьте його кожен рік. Хочете 5 разів пройти, пройдіть. Я не буду з вас брати 5-10 разів гроші за це. Це залишиться з вами, будь ласка. Отже, геніальна система, як позбутися целюліту. Наглядні приклади. Оце все ходить, ви поняли, м'язи качаються, рекомпозиція, розумні слова сказали, що ви ж поняли, що я з освітою. Догляди сказала, руханка дня там є. В чому прикол? Дивіться, целюліт. Ви, мабуть, зараз, якщо ви цікавитесь цією темою, бачили мільярд, от просто мільярд дівчат, які приходять і розказують, я почала робити дивні вправи, і через 2 місяці мій целюліт почав танути. І ви такі, типу, але ні. Фішка в тому, що коли ми розкручуємо кульшові суглоби, ми запускаємо цей лімфодренаж, целюліт реально починає танути. Але єдина штука, що нема вимірної кількості часу, ну, бо ми всі різні. Тій дівчинці, яка була 40 кг, але був целюліт, може, треба місяць, а комусь треба півроку, а комусь треба рік. І це нормально. Тож, в блокі антицелюліту ви купляєте, от що ви купляєте? Ви купляєте трьохтижневий блок. В кожному марафоні два блоки. Ви купляєте один блок, платите за це 2000 гривень, проходите його і купляєте другий блок. Це логічно. Але якщо вам, до речі, страшно, в мене є міні-продукт, міні-антицелюлітний марафон. Це одне тренування, я вибрала кругове, один догляд і одна руханка. Це той комплекс, що треба робити кожен день, зрозуміли? Щоб ця магія сталася. І ви можете, наприклад, зараз купити оцей міні-продукт, почати робити, зрозуміти, вам підходить, і з цього продукту купити повний. Як я ще такий бізнесмен, завжди вам розказую, як зекономити ваші гроші. Но я хочу, щоб було класно, а не щоб просто продати. Продати я і так можу.
Отже, ви приходите, якщо на міні-продукт, то вам потім, якщо вам зайшло, вам треба тільки доплатити різницю до 2000. От ви купили маленький продукт, ви доплатили і купили великий продукт. І, ну, тобто нема переплати, так що не переживаємо. Продукт класний, я схудла, жопка красиво виглядає, пружня, ножки пружні, постійно викладаю вже рілзи в купальнику, хоча я не в своїй ідеальній формі, але це працює, це виглядає вже для мене класно, бо я бачу, що це вже якось підзбирається. Дуже рекомендую починати собою займатися, щоб не було такого, як у моєї однієї клієнтки, целюліт, целюліт, та мені похер, та мені похер, а потім це вже ліподема. Ліподема – це коли вже боляче банками працювати, вже кожен доторк залишає такі білі сліди. От я ще спеціально сильно натисла, ну, в мене погано видно, бо в мене нема. І коли вже це там кажуть, що це типа пряме показання до операції. Нам це не треба, ми це не замовляли, нам треба класно. Пишемо коментарі, в посиланні залишу все, що можна купити. І тренування з точно такою обкладинкою пробуємо, будь ласка, це безкоштовно. Щастя, здоров'я, багато грошей, щоб ви завжди могли купити собі все, що вам треба. Добре? І не економили на собі. Оце все.